Всім добрий ранок. Я вже встала, ще даже не вчесалась, всі ногті поламала. Ну, ти водичку набрати. Так, судочок у мене вже готов з їдою. Я судочка кладу їжу собі. Тому що мені не можна таку їжу, типу як Макдональдс. Так що да, у мене зараз тут і обід, і вечеря. Макарон з пюрешкою. Це мій на весь день. Вот, короче, да.
Не залишай, і коли наше майбутнє за мить стане минулим, не треба журитись, мене лиш згадай, згадаєш тоді, коли все стане похмурим, тримай мене міцно і
Так, не спать.
І кожен раз, коли тебе їду, боюсь, що тебе бачу останній раз. Я б міг сказати, що я ще приїду, та тільки добігає до кінця мій час. Від мене не залишиться ні сліду, проте напишуть книги тепер про нас. І кожен раз, коли до тебе їду, я дякую, що в мене є хоча б цей раз.
Вода мені знадобиться. Хочеш їсти, пий воду. Так. Судочок є, вода є. Поки. Я не відступила в холодильник. Ой, який надуханий. Ой, прикольно. Треба хліб взяти з нього. Упали немножко. Опа. Хліб получаю. Вода є. О, помню. О, о. Тут пальцы не Угу. А я пожалуйста. Так, що нам? Ще збиратись, вдіватись, потім покажу свій лук. Все, я вже в ліфті. У мене отакий лук адідаска і такі от джинси.
Да, і вирушаємо в Хмельницький. <laughs> Я вже вийшла. Вже. <clears throat> Я привикла, що мене горло відкрите, мене сказала або толстовка, або, скажіть, я вам скажу, шарфік. А це без шарфіка, без толстовки. Якось прохладненько. <laughs> Непривычно. Вообще непривычно. Ну, хто знає мене очень близько, то всі знають, що я дуже люблю тепло. Дуже. Я можу літом ходити в зимній толстовки, мені буде вообще чиназис. Вот, короче. Так що да, буду в автобусі, постараюся вам зазняти вже відео. Все, я успіла. Стою, жду трамвай. Сьогодні колію. Спати хочу, капець. Це сонце сліпить в очі. Ой. Я спати хочу. <clears throat> Спать, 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 спать. Засліпила мене немножко. Все, я плюс-минус проснулась уже. Я уже на вокзале. Приехала моя шестерочка. И я трошки рано приехала. Я трошки рано приехала. Прям чересчур. Ну ладно, подожду. На улице все равно холодно. Ну, роль ніяку не играет. Так что я все еще приехала. Ладно. Сейчас мы поедем с тобой. 8 годин приїжджаємо з Вінниці. Так. Я новою побачу. Вже течу. Хочу.
Добрий день, ви на Хмельницький чи на Вінницю? Хорошо, не надо буде.
Нормально. М? Це ми в Хмельницькому. Сонечко на мене світить. Де я знаходжуся, я не розумію. Щось непонятно. Куди мене завезли? Де я знаходжусь? Душа не чаю. О, спати хочу. Блін, ми 2 часа їхали. 8 часов ми виїхали, зараз 10:07. Я в шокі. Нас куда-то ведуть. Наш табун куда-то ведуть. Ота женщина, що там десь іде.
Я в шокі. А ми йдемо на маршрутку, прикольно. Я в шокі. Ми вже на маршрутці. Едем куда-то. Що ти ржеш?
Я трошки підв'язалася.
Я було... В мене свобода. Я блогер.
Ти посміхнешся, і світ стає яскравішим. Якби я міг, то виділяв би тобі.
Домой хочу. Домой. До мамы хочу. До мамы хочу. Я домой хочу. Уже. Мне уже плохо. Мне уже тошно.
Хочу їсти і все. Їсти і спати. Мені більше нічого не треба.
Я тоже блогер.
Тіктокери.
Я тоже все снимаю. Я тоже все снимаю.
Тримайте бутилку, дай.
Ти ж себе буде. Вона мене знімає.
О, можна, знаєш, як сфоткатись?
Щас, щас, щас. Ми кудись йдемо, неизвестно куди. Неизвестно з ким. Неизвестно наш. І ми кудись йдемо. Але красиво. Мені подобається. Оце я крутанулась, конечно. А куди? Ой. Так ідемо.
В серці у нас.
Ви набрали 19 спільних фактів. Тепер після цього ви обов'язково маєте подружитись, списуватись кожен день з метою стати найкращими подругами.
Да.
Це обов'язково.
А може це реально початок вашої... Розказуй, розказуй. Цей блогер. Блогер. Він стоїть на його копію. Його заразила, коротше, якась жінка. Він стоїть, коротше, на цих перилах, коротше, коли там стрибати. І він в останній момент, коли він бачить щось, це, коротше, як його дочка народилася, і все, і він улибається, він превращається в зомбі і пригає. І все. А та дочка там, коротше, і плаче, і...
Все, я вже висиділа в семінарі.
Якою стороною швидше зайти?
Ідемо.
Якщо він появиться, вона... Боже, ви що, ще їсти хочете після того?
Ні. Лично я вже наїлась, мені вже плохо. Все, ми ось виходимо з Діма Євангелії. З дому Євангелії. Да. Идем с этими девочками. Куда-то идем. Не знаю, куда. Куда-то идем. Все, мы идем уже на поезд. О, я вже устала, серйозно. О, боже, оці всі в чорних куртках я не можу поняти, де наші. Але я розумію по пов'язки Ані. Плюс-мінус. Це ми зайшли, типа, як сільпо, ой, не сільпо, а як, ну, типа, як у нас в Вінниці скайпарк, типа, такого плану, то есть, бачите? Ну, це ні. Це там друга штука. Штука, штука, штука. Пожалуйста, быстрее. Що, холодно? О, ой. Ніхто не подумав, що я в Вінниці. Це не Вінниця, бачите, у нас в Вінниці такого немає. Тобто у нас зовсім друге. Я устала. Так, стоп, я людей загубила своїх. О, все. Я ще якусь маму. Так сложно стало. Плохо. И тоже. И тоже плохо. И мне плохо. Живот болит. А стоять вообще неудобно. Это жизнь называется. Мы выжили, ребята. Там така забита маршрутка була, це просто Ж, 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 ой, ЖД, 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 ЖД. Вона ЖД. А куда мы? А куда мы? Куда мы?
Тут гарно.
Куда мы? У-ху-ху-ху. Да, ми на поїзд.
Ці фотки зараз дамо в одній комнаті.
Дуже да. Це моя поїздка. А яке сьогодні число, ребят?
А ти що, влог знімала?
Я вас зараз знімаю. Привіт! Да.
А вона популярити, в неї 1000 з чим-то підписчиків.
Та це в мене в інстаграмі.
В інстаграмі, вот именно.
Ну, а в Ютубі я новачок.
Привет.
А в Тіктоці в мене 2 з копійками підписчика, а в Ютубі тільки поки що 22. Я тільки недавно почала знімати.
Нам би сказала в інстаграмі. Да.
Так что, ребят, мне нужны подписчики, ребят, подписываемся, пожалуйста. Да.
10?
Короче, а якесь, 22, да, це 22.03 ось знімалося, я потім забудусь.
Охренеть, какая статуя! Посмотрите, статуя. Она красиво. У Курского вокзала сижу я молодой. Що таке бацати? Ось це наша дівчуля. Це теж наша дівчуля. Ну, то може це вже не наш. У Курська.
Я так угорала просто.
Це що таке? Колії відправлення. А де Вінниця? У Курского вокзала сижу я молодой. Пішли сядемо, в мене старість. Гріємо, мріємо. Не приблизь.
Оце?
Поїзд їде.
Да. Аня, запомнила? Яке
У мене 26 місце, сьомий вагон.
Щас, Настя, 48.
А наш? Стоп, а наш десь має їхати з тої сторони. Он тут теж їде поїзд.
Якщо що, ми поміняємося. Просто головне зайти спочатку і розібратись, де міста.
Я не знаю, мені не сказали.
Чули?
А я де сижу?
Поміняємося. Так, в мене 16, треба запомнити, скільки мені років. Настя, 18.
18 місце?
Да.
Я 2 роки.
26.
Я помню.
Тіна, 24, ви теж рядом. Ну поміняйтеся, що я ж кажу. Просто головне зайти, щоб людей.
Може, мені при такій атмосфері хочеться плакати, серйозно.
Настя, я
І тянуться
Я з Катєю, виходить?
Ти та яка?
Я 24.
Хочу. І ці красоточки теж. Боже, як страшно. Чому мені так страшно? Мені дуже страшно. У мене вот. Анечка. Щось мені зрители не нравится. По столику по нього получила. Так підпила. Можна я коло вас свої кроссовки теж оставлю, дівчат? Ой, проходьте. Короче, вже в поїзді. Ой, мама. Голову постоянно бьюсь. Даже хоть подушки есть. Это уже хорошо. Ой, блин, голову бьюсь. О, все, я не могу. Я вже устала, тільки вилізла сюди. Це Павло що світиться. Це так сложно, я не понимаю.
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому статуї німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарво червоне, займається і знову тоне в тьмі.
Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оці ридання голосні пісні. В житті мене ти
Вже доїжджаємо до Вінниці. Давай тобі час. Та я вже це вчила. О, мене засліпило. Нічого не бачу. Вже доїжджаю. Ой. Бачите? Красиве місто. Ура, ми домой. Ой. Відпадуть. Юху, ми приїхали.
Я з твого привіт, я набираю номер твій, але знову тиша. Між нами вже нема зв'язку, чому так зносить кришу? І знову все помінялось, сумую знову весь ранок, не можу серце забути, я дзвоню.
Ура, я вдома. Та ти що? Та неужели? Ой, як собі впасти, ноги поламати. Так, жду. Ах! Так, де це наші? О, наші! Ура! А то тіктокер, як я. А чого зараз псона? А?
Просання, да?
Да. Так. Пока. Ой! Поезд. Наш поезд. Это наш. Это наш. Все, я вже в Вінниці. Я вже їду вона вибрася. Все фляга готова. Може, це ще після поїзда, мене такі щоки червоні, так тут душно було. Це просто капець. В шокі. Ой, що я кажу? І так, ви передивились відео з поїздки Хмельницького. Надіюсь, воно вам сподобалось, там взагалі все запутано було. Я старалася вам кое-як воно щось там підзняти, ну не кое-як, там понятно, що з любов'ю. Такое. Вот. І я старалася зняти, вам було цікаво. <laughs> Но є моменти, які просто такі душні, особливо ранок, то вообще щось ужасне.
Не знаю, чи вам сподобалось чи ні. Ну, ви пишіть в коментарях свої варіанти, що ви хотіли бачити мене на YouTube каналі. І я буду зараз знімати. Навіть якщо хочете, я попробую заради вас. Попробую зазняти якісь відео, по типу, може, бачили Лера Пешка, як знімала, типу, в такому плані, якісь як міні-фільми в такому плані. Я можу попробувати засняти заради вас, <laughs> але поставте вподобайку. <laughs> Мені приємно, вам не складно. <laughs> Вот. І ще. Ну, і приступимо до самого цікавого. Розіграші. <laughs> Вот. Короче, хто підписаний на мій телеграм-канал, я туди вже сьогодні запостила розіграш. Ще я запостю сюди. У мене є як знайомий, ну, просто, типу, там, з тіктока. <laughs> Мальчик, ну як, не зовсім мальчик. Вот. І я хочу йому трошечки навести публіку. Тобто, яким чином я це все буду робити? Буду робити тим чином, що завдання ваше таке, ваша задача така. Я зараз напишу, оставлю тут під цим відео його нікнейм, його тікток, і ще прикріплю скріншоти, і, коротше, багато чого цікавого. О, там за посилання можна буде перейти до нього телеграм-канал, у нього такі бомбезні пісні, вони просто о, просто саме серце вам скажу. Для підлітків саме то вам скажу. <laughs> Вот. І, коротше, що хотіла сказати? Ваша задача така. Написати якомога більше коментарів під його перших, ну, візьмемо 5 відео. Але 5 відео не тільки тому що там буває, що там в нього попадається однакових 5 підряд. З тих 5 однакових вибираєте одне і йдете далі. І з 5 різних відео перших пишете якомога більше коментарів. Не якомога більші, а якомога більше. Тобто, типу, там круто, класно, молодець, в такому плані, якісь сердечка, смайлики, ти крутий, ти молодець. Тобто, любі коментарі, ну, мені вже приємні <laughs> коментарі написати йому під відео. Я буду це все перевіряти, то я буду знати, де від мене люди, а де його підписники, тобто я буду знати. Я буду передивлятися всі коментарі під його відео, і буде перше, друге та третє місце, буде три місця. Призові місця будуть. <laughs> Я ще толком не оприділила з місцем, але так як мені ніхто не написав свої варіанти, то ви можете ще в коментарях написати, які ви б хотіли отримати призи. Тобто, ну, призи любі. Ну, понятно, що iPhone таке, я не, ну, ви понимаете, да. <laughs> То есть, ну, в такому плані щось матеріальне, блокнотики. От я розіграла блокнот і кружку, я казала, люди отримали. Так, ну можу якусь м'яку игрушку. Давайте так, перше місце це буде м'яка игрушка. Якась, не знаю яка. Друге місце це буде блокнотик, і третє місце це буде кружка. Все, вирішили. Або напишіть свої варіанти, якщо вам не подобаються такі призи. Тобто призи йдуть як для хлопчика, так і для дівчинки. Вот. <laughs> Призи я вручаю або власноруч, тобто ті, хто з моїх знайомих, ті, кого я знаю, тобто сестри, там одногрупники з училища, з одного міста даже, в мене є підписники, то я вручаю власноруч. Якщо ви там з Одеської області, або там Києва, або ще десь, тому що я з Вінницької. <laughs> З Вінниці. <laughs> От. І ви думаєте, а на що я буду приймати участь, якщо мені подарунок не прийде? Подарунок прийде. Тобто я відправляю подарунки ще новою поштою в будь-яку точку України. Якщо ви за кордоном, але ви прийняли участь і ви зайняли перше місце, то, ну, я понятно, що за кордон я не буду відправляти, то я просто кидаю 100 гривень на карту. Тобто я пишу в особисті, типу, привіт, ти виграв, або ти виграла, там звідки ти і в такому плані. Але я перевіряю інформацію, якщо що. Чи ви за кордоном, чи ви на Україні. Я знаю, як. Я на це вчусь. <laughs> Вот. Так що, да, я закріплю ще раз, напишу свій телеграм-канал. Постараюся залишити ссылочку, якщо вийде. Залишу або свій телеграм-канал, або його тікток. Його звати Тарас, він на фронті, він військовий, він воює за нашу Україну, щоб ми тут спокійно сиділи, тіктоки знімали. <laughs> Вот. Так що дуже прошу підняти йому активчик. Так що все. Чекаю на ваші коментарі. Ну і також не забудьте поставити вподобайку та підписатись, залишити коментар під моїм відео також. Все, до зустрічі!